Всім привіт зі стоматології ДентМайстер, місто Тернопіль. Сьогодні вам хочу розповісти, як ми протезуємо на імплантах. От у нас такий випадок. Нижня щелепа, дистальна ділянка, це моляри у нас. Значить, на місці відсутніх шостих і сьомих зубів ми встановили імпланти. І на ці імпланти ми виготовили індивідуальні цирконієві абатменти. От я саме хочу пояснити, в чому різниця між різними видами протезування на імплантах і яке це має значення. От в даному випадку зроблений рентген-знімок, і кожен абатмент фіксується окремо в імплант. І якщо отак збільшити, ми бачимо, що отут у нас зливається і тут є гвинт. Це означає, що у нас точно дуже сидить коронка і там не буде щілини для проникнення бактерій. От. А зверху на ці коронки будуть зафіксовані, на ці абатменти буде зафіксовано вже дві коронки в роті прямо. Після чого їх можна буде відкрутити і зачистити ще лишній цемент і на місце прикрутити. Для чого цементувати в роті? Для того, щоб досягти пасивної посадки цих індивідуальних абатментів на імплантах. Пасивної і точної посадки. Ось якщо взяти оці індивідуальні абатменти, от вони в реальному вигляді, оце вони, зроблений знімок з них. Ну, верніше, цей отак звідси, тільки він збільшений, а оцей звідси. І ми їх зараз, тут вони прикручені до аналогів імплантів лабораторних, а ми їх прикрутимо в роті вже до імплантів. А потім зверху на них зафіксуємо отак от коронки. От. Видно, так? Раз. О, так будуть зафіксовані. От. І для чого це все робиться? Це все для того робиться, щоб от це є проект в програмі цих індивідуальних абатментів, щоб вивести оцю границю, де з'єднується коронка з абатментом, вище рівня ясен. Це є проект, це є зуби. Оце є, так виглядає, коли відкрутити коронки разом з абатментами. Тут імпланти, а це профіль прорізування. Оцей профіль прорізування, він якби формує вихід на коронку. І важливо, щоб тут не було цементу, щоб це була гвинтова фіксація, і щоб кожна коронка пасивно сиділа і не було герметичне це з'єднання, щоб сюди не проникали бактерії, щоб потім в подальшому у нас не було проблем з імплантами. Отак виглядає профіль прорізування. Так виглядали тимчасові коронки, які ми робили, якими ми формували цей профіль прорізування. І так от виглядають вже коронки постійні, які вже складаються з двох частин. Тут у нас є індивідуальний абатмент і коронка.
О, отак воно виглядає в розібраному вигляді. Індивідуальні абатменти фіксуються до імплантів, а зверху потім фіксуються коронку. І це, виходить, надійний і тривалий в часі вид протезування. Далі буде.